Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.
У Вишнівці Збаразького району відбулося грандіозне свято – відкриття сучасного стадіону. Розділити радість вишнівчан з усіх усюд прибуло багато гостей. Загалом у святкуванні взяли участь більше десяти тисяч осіб, легенди українського футболу, місцеві спортсмени, представники влади, сім'ї з дітьми, молодь, літні люди – всіх об'єднала радісна подія. Трибуни були заповнені глядачами, учасники свята розмістилися по всій території стадіону, навіть у парку, що поруч, облаштували затишні глядацькі зони.
Стадіон нам потрібний, щоб діти займалися, були спортивні. І це для нашого Вишнівця знаменита подія, тому що таких закладів розважальних, де б справді можна було провести свій час з розумом, їх дуже мало. А стадіон так, це, це тільки за, за і за.
Практично це за власні кошти нашого доброго самарянина. Люди не могли б це самі зробити, це правда. Побажати йому успіху, щоб він не зупинявся на досягнутому. І я знаю, дай Боже йому здоров'я за його хороші справи.
Ми щиро вдячні Володимиру Васильовичу за таке міроприємство і за такий стадіон, і за все, що він організував. Щиро ми вдячні від всієї громади.
Приємно, що добрі самаряни зробили такий файний, чудовий стадіон для нас і для наших дітей.
Сьогодні є історична подія для нашого містечка, для нашої всієї громади, тому що за сприянням Володимира Васильовича Кравця, доброго самарянина, в нашому місті відкривається цей чудовий стадіон, який буде слугувати для розвитку фізичної культури нашої молоді, підростаючого покоління, для тих добрих починань, які були започатковані від самого заснування нашого селища. Ми, як священники, молимося, щоб Господь допоміг Володимиру Васильовичу і надалі робити такі добрі справи на благо церкви, на благо наших людей. Будемо молитися, щоб Господь дав кріпості, здоров'я і щоб побільше було таких меценатів, брали приклад Володимира Васильовича для розбудови нашої громади, нашого селища.
Самое сильное — это то, что впечатлен тем, что захотелось мне взять телефон и поснимать так, как организовано э, вот М, У вас это поле и построено, и на высшем уровне, и сцена, ну, и столько народу просто приятно смотреть. На самом деле газон у вас великолепный. А вот сегодня мы еще поиграем на нем. Но что хочется сказать, это организация. Организованы люди настолько, что мне такое ощущение, что съехали все-все-все. Еще с соседних сел, наверное, приехали, да? А вот. И мне кажется, футболу жить у вас. Э, Хотите вы этого, не хотите, у вас футбольный стадион. Поэтому есть смысл выигрывать вашей команде. Вот. А мы привнесем и немножко изюминку того, что мы приехали порадовать и действительно пообщаться с, с, ва- с вами, с ва- как с болельщиками именно футбола. Вот. И хотелось бы просто принести какую-то, какой-то интерес детям, чтобы дети захотели играть, играть в этот замечательный вид спорта. Мир и самое главное, чтобы все были дома и все были счастливы.
Як десь поїду, повернусь до тебе, земле, пригорнусь, піду до маминого джерела і замилуюсь вишнями, куском і дивовижною красою рідного села. І плесом тихого мого ставка. Квіт вишнями, квіт вишнями, цвіте, квітує вишнівець, і цвіт каштанів молодих милує всіх закоханих за далями, печалями тебе не раз згадаю я в чужій далекій стороні, не раз наснишся.
Перші акорди свята, вірш та пісня про Вишнівець, а також флешмоб зі стягами у виконанні місцевого зразкового танцювального колективу «Орхідея» нагадали про славний дух та історію Вишнівця. Почесну місію перерізати стрічку перед входом до стадіону доручили голові Вишнівецької об'єднаної територіальної громади Володимиру Кравцю, який два роки тому ще до виборів на нинішню посаду розпочав реконструкцію стадіону і як тодішній директор ПАП «Добрий самарянин» став генеральним спонсором. Перший символічний гол на новому полі забив саме Володимир Васильович Кравець. Право підняття прапорів Державного України, Вишнівця, футбольної команди Ф К «Вишнівець» Доброго Самарянина надається волонтерові Вишнівецької волонтерської групи Олександрові Довгалюку. Всі разом виконують гімн України. Як і кожну добру справу, відкриття стадіону розпочали із молитви. Разом із присутніми її творили священники Вишнівецького благочиння Української православної церкви Київського патріархату на чолі із отцем Святославом Швецем.
Кожна добра справа повинна починатися з молитви, починатися із Божого благословіння. Дозвольте нам, священикам Вишневецької територіальної громади, попросити у Бога благословіння, прочитати молитву на освячення будівлі цього стадіону, який буде служити для підростаючого покоління, для фізичної гуртовності нашої молоді. Разом з відкриттям стадіону сьогодні також історична подія для Вишнівеччини. Ми відновлюємо прапор, який майорів на козацькій Запорізькій Січі, якого піднімав Байда Вишневецький, який символізував дух українського козацтва, незламності волі всього українського народу. Цей прапор буде символом наших предків, нашого славного Байди Вишневецького. Його презентує наша Вишневецька волонтерська група для того, щоб ми продовжували славні діла козацтва.
Шановна громада, дорогі гості, я щиро вітаю вас на Вишневецькій землі. Я вас вітаю з прекрасним відкриттям Вишневецького стадіону. Дуже важко починався, починалося це будівництво. Я хочу подякувати всім, хто долучився. Кравець сам не може побудувати, може побудувати команда і громада, яка хоче. Яка не хоче, не буде нічого. Почали ми робити цей стадіон буквально три роки назад. Тут були дві дерев'яні лавочки і така невеличка, невеличка будочка. На сьогоднішній день ми маємо вже прекрасний стадіон. Хочу висловити щиру подяку, і ми будемо вручати їм грамоти. Повірте мені, що вони створили, сотворили чудо будівельне. Буквально ще місяць назад, дехто сюди приїжджав, казав, це нереально відкрити його другого липня. Але хлопці піднатужилися, і ви вже стоїте на прекрасній Вишневецькій арені. Я хочу вам всім побажати міцного здоров'я, довгих років життя. І хай Господь Бог вас оберігає, дає довгих років життя, і хай прийде мир в нашу країну. Слава Україні!
Без любові до вас, без любові до своєї рідної землі, думаю, що цього би не було. Лише люблячи місце, де ти народився, можна так легко і спокійно вкладати гроші. Хочу зауважити, і це є показово, це комунальний стадіон, це не приватний стадіон. І він залишиться в громаді, де би не був Володимир Васильович і як би не розвивався добрий самарянин.
Далі приємна мить нагородження. Отримали нагороди і футболісти, ветерани Вишнівеччини. Під оплески присутніх йдуть колишні улюбленці, вдячні, що про них теж пам'ятають. Нагороди отримали і ті, хто продовжує спортивну традицію краю.
Сьогодні трапилась така подія, якій ми, ветерани вишневецького футболу, мабуть, чекали все життя. Мені не віриться, що нарешті це сталося, що такий прекрасний стадіон, на якому могли би грати кращі футболісти великої нашої України, є в нас в Вишнівці. Подякувати за це Володимиру Васильовичу Кравцю. Прошу похлопати.
Коли починали ми грати в футбол, ми, маленькі хлопчики, не вірили, що прийде час і та бідова арена стане такою прекрасною, великою, на якій би могли грати кращі футболісти світу. Але таке сталося, і ми повинні бути вдячні Богові, що те сталося. В нас, в Вишнівці, було багато футболістів, які грали по різних, по різних рангах. Були такі футболісти, що грали навіть збірну області, збірну України. Мені прийшлося вісім років грати за збірну України, захищаючи честь області. Грав зі мною Анатолій Островський, Борис Дзьоба і багато ще, на, ще декілька чоловік. Але те чудо, яке створилося зараз, ми дуже вдячні Богові і, ще раз повторяю, Володимиру Васильовичу Кравцю. І нехай на цьому футбольному, на цій футбольній арені формуються нові Блохіни. Хай наші імена, які будуть звучати потім, ви запам'ятаєте, і цей футбол, і цей стадіон стане окрасою України. Слава Україні!
Сьогодні ми по праву можемо засвідчити і вписати нову сторінку історії життя нашого краю. Адже цього дня ми чекали з нетерпінням. Це дійсно сьогодні подарок долі, це дійсно справжнє свято. І мені просто не віриться, що до нашого невеличкого містечка сьогодні прикута така увага. Ми тішимось історичним постатям, які вже побували на нашій вишневецькій землі. Ми пишаємося тим, що козак, справжній козак України Дмитро Вишневецький є наш земляк. А сьогодні ми по праву можемо сказати, що до цієї плеяди людей ми можемо віднести Володимира Васильовича Кравця. Це дійсно людина слова, людина діла, людина господар, людина, яка своєю працею показувала приклад отут на всіх куточках, де робили будівельники. Від всієї спортивної громадськості селища, від ветеранів футболу, від всіх небайдужих людей до спорту хочу подякувати вам, Володимир Васильович, за це прекрасне місце відпочинку і оздоровлення для всієї нашої територіальної громади.
Хочу подякувати вам за те, що ви дійсно, не шкодуючи сил, своєю працею показували, як має бути побудований цей стадіон. І сьогодні стільки глядачів, які є, це все вболівальники, які будуть сьогодні боліти, звичайно, за нашу команду. Я хочу передати найкращі вітання за вашу працю від найменших, найдорожчих, хто сьогодні буде вдосконалювати, показувати спортивні результати на цьому стадіоні. Це учні шкіл нашої територіальної громади. І на завершення хочу сказати, нехай наше містечко буде в Україні містечко спортивного удосконалення, де може бути кожна сім'я залучена до того, щоб з дітьми побувати на цьому трав'яному газоні. Я хочу за вашу працю, Володимир Васильович, щоб вас люди оцінили, щоб вам давали найвищі нагороди, а ви могли представляти наш регіон на найвищих щабелях владних структур. Святом Вишневеччину! Святом кожна спортивна сім'я і кожна спортивна родина. А футболістам побажаю хороших успіхів, показати гарну змістовну ігру і щоб ми за вас вболівали кожен раз з хорошими результатами.
Большое вам спасибо за приглашение, потому что когда сказали, что будет открываться стадион в таком городе, как Вишневец, конечно, сборная ветеранов Украины откликнулась с удовольствием, потому что футбол объединяет всех нас, не только нас, и на всем мире. Поэтому пожелать этому уютному стадиончику процветания и надеемся, мы как ветераны сборной Украины, что команда города Вишневец будет играть на область, вторая лига, первая лига и премьер-лига. Здоровья вам, счастья, спасибо!
Нагороджено також заслуженого діяча естрадного мистецтва, керівника зразкового танцювального колективу «Орхідея» Оксану Пілярчук, вчителя фізкультури Петра Хіміча, депутата районної ради Юлію Цимбалюк та інших. Добре слово висловили і будівельникам, котрим останні дні доводилось і ночувати на цій арені, не залишено поза увагою і підприємців.
Високу нагороду орден святого Володимира Великого другого ступеня з рук благочинного вишнівецького благочиння отця Святослава отримав голова громади Володимир Васильович Кравець. Орден святого Володимира Великого третього ступеня отримав адвокат Віталій Горба.
Я щиро дякую за цю нагороду, але я вам готовий положити руку на Біблію, що не заради нагород ми це все робимо. Робимо за того, щоб був мир в нашій країні і щоб наші діти ходили по дорогах, щоб наші діти лікувалися в добрих лікарнях, щоб наші діти вчилися в хороших школах. Слава Україні!
І ось довгоочікуваний матч. Оплесками проводжають на футбольне поле як своїх, так і національну збірну. Сьогодні в її основному складі Анатолій Дем'яненко, Володимир Лозинський, Всеволод Романенко воротар, Сергій Нагорняк, Віталій Самойлов, Юрій Максимов, Олександр Дамін, Олександр Венглинський, Віталій Косовський, Едуард Цихмейструк, В'ячеслав Свідерський, Сергій Коновалов, Андрій Донець, Андрій Оксимець, Сергій Беженар, Сергій Ковалець, Юрій Дмитрулін, В'ячеслав Ващук. Перші два м'ячі забили господарі поля Тарас Косінський та Микола Когут. Останньому вдалося забити ще один пенальті, влучно скерував капітан команди вишневець Роман Дідик. Підсумку п'ять чотири на користь гостей. Від них забивали Сергій Нагорняк три голи, Сергій Коновалов та Владислав Ващук. На цей раз переміг досвід. Що ж, почекаємо наступних зустрічей, де віриться тренування на новому стадіоні додасть сили, енергії, досвіду і нашим футболістам, а значить і перемог. Підтримка вдячних вболівальників компенсувала їм перший програш, давши аванс на майбутні перемоги.
Відкриття стадіону – лише початок відродження Вишнівця. Разом з тим розпочали ремонт дороги, попереду реконструкція центральної частини селища. Та найбільше тішить, що люди допомагають голові об'єднаної територіальної громади Володимиру Васильовичу Кравцю і підтримують його у всьому. Зрозуміли, що не треба чекати допомоги з Києва чи Тернополя, а самим бути господарями на своїй землі.
Йому допомагатимуть Роман Зіліневич та Віктор Левенець. Отже, попереду у нас два суперцікавих тайми, кожен тривалістю по тридцять хвилин. Можливо, буде і серія пенальті, якщо, звісно, матч закінчиться у нічию. А поки що рахунок нуль нуль і в атаці легенди нашого футболу Сергій Ковалець на лінії штрафного майданчика намагався пробити, не вдалося. І вже контратака футболістів у синьо-білій формі. Вступав за збірну України Андрій Оксимець, номер другий.
Юрій Дмитрулін з м'ячем.
Юрій Дмитрулін – дев'ятиразовий чемпіон України. Друзі, у колекції Юрія Дмитруліна дев'ять золотих нагород. Більше в Україні лише у Олександра Шовковського, легендарного голкіпера київського «Динамо». Юрій Дмитрулін більше десяти років виступав за київське «Динамо», за збірну України, виходив із «Динамо» у півфінал Ліги чемпіонів, грав із Баварією, Ювентусом, Барселоною та іншими легендарними нашими клубами, європейськими клубами. Сьогодні Юрій Дмитрулін працює у дитячій школі київського «Динамо», а сьогодні саме приїхав до нашого селища, аби показати свою нев'янучу майстерність. Номер восьмий – це Богдан Дзюба. Дуже небезпечна передача і Дмитрулін! Який момент! І вдруге м'яч літає у ворота збірної України. Номер одинадцятий Микола Когут.
Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.